Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Хожу, хожу. Ой, оце різко присіла, аж в голові зашуміло. Хожу та й присяду ось над черешнею. Привезли нам сьогодні відро черешень, такої червоненької. Пригостили. Буде компот. Закатаю частину з м'ятою. Тільки поїздила, поїздила. Вірите, м'яти не можна знайти на нашому кутку в селі. В одному місці там така слабенька, тоненька, блідненька. Ну, вкину у баночку потроху, буде запах. А частину хочу закатати із полуничкою. Але ж теж треба піти пошукати, чи вона хоч там іще є. Ну, що воно це за вихор у мене стирчить? Я його туди, а він назад. Ну, не дивіться на нього, він у мене там завжди був. Не знаю, не знаю, це дівчатка, чи буду я вкидати в компот цю м'яту, що нарвала. Ой, погляньте, бачите, така вона слабенька, молоденька. Але була ж у мене м'ята, перевелась, зійшла з двору. То й маленька, то зовсім і листя не таке. І зразу ж воно із землі тільки вилазе, і м'ята ж, і запах, і, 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 і смак. А це ось чайок собі заварила, а воно мені більш на якісь ліки схоже. <laughs> Не хочу його такого кидати в компот. Я б, може, ще й пила, а мої ж його пить не схочуть. Компот я роблю простенько. Насипаю третю частину ягід у банку трьохлітрову. У мене, дівчатка, сьогодні не дуже приємна новина. Мама в лікарні швидко зранку забрала. Та може і погода така давкуча. То впливає на людей, в яких тиск високий, чи кого турбує серце, а мама ж перенесла інфаркт, то тепер дуже реагує на отаке. Та, ну, от так десь насипаю. Е, нічого, зробили кардіограму, кажуть, страшно нема нічого, але потрібно лягти та прокопатися. Телефонувала до мами, докопується. Оце ось докопується. То вже Настрій зовсім не той, що був вранці. Уже так, знаєте, бодренько, веселенько балакає. І що б ви думали, маму найбільше зразу турбує? Як ви думаєте? <laughs> Мама мене питає. Як мій котик, як Пушок? Ти його погодувала чи ні? Мама встигла зранку суп зварити, а й сама не поїла оце через ці події. І Пушка свого ж не погодувала. <laughs> Каже, ти погодувала кота чи ні? Кажу, насипала суп. А він їв? Кажу, ні, біля миски качається. І мама, що це клопочеться, що голодний котик. Кажу, суп стоїть, хай, хай качається, дивиться, чи їсть. А як не хочеться, може, може, в носі суп круте, то зразу на вулиці є, що їсти. Харчі воно <laughs> бігають і літають. Нехай лове. Так що оце десь так насипаю я ягід чи фруктів, будь-яких, склянку цукру за рецептом, як ви всі знаєте. Але мої не дуже солодке люблять, то я е, дивлюся, які ж в банці е, ягоди чи фрукти. Черешня така не солодка, то я додам склянку цукру. Склянка в мене на двісті мілілітрів. І так, одну третю десь, а можливо трохи менше. Ну, десь так, одну третю лимонної кислоти сюди. Лимонну кислоту я завжди вкидаю в компот. Ось ягоди у банці. Киплячою водою заливаю, металевими кришками закриваю. Тоді ось, щоб цукор розчинився, беру я отак, ось так, рукою гойдаю. Тоді гарно-гарно бутилі ковдрою накриваю і компот в банках охолоняти залишаю. Молоко для йогурта ось, бачите, тільки закипіло, і я його виключаю. А тепер залишаю прохолонуть. А я тим часом продовжую займатися компотом. Молоко вже охололо, можна робити і йогурт. Молоко охолоджую до якої я стану. Градусника в мене нема, то я <laughs> визначаю температуру пальцем. Руки ж гарно миємо, звісно. І якщо я можу втримати палець в молоці, значить можна вже і додавати сюди закваску. Закваску ми купуємо в звичайній аптеці. Закваска для йогурту. Фірма, яка, яка є, таку й купуємо.
Один пакуночок тут, згідно інструкції, один ось флакончик, ось такий, такий порошечок. Так один флакончик іде на один-три літри молока. Ми густого чересчур не робимо. Оце на три літри флакона нам якраз достатньо. У мене не повен, не повна банка вийшла, я, я трохи надлила для омлетику на вечір. Можна додавати в молоко цукор, можна не додавати. Я частенько готую без цукру, а тоді вже кожен сам собі додає в склянку, скільки йому схочеться. Але чоловікові, моєму чоловіку це не дуже подобається. І він мені, він мене просить, щоб я додавала цукор, як готувала йогурт. Щоб тоді так відкрив і вже солоденький йогурт налив. Скільки додаватиму я цукру? За рецептом, той, що в мене давно вже записаний у зошиті, дві столові ложки на один літр молока, але кожен додає ж за своїм смаком. Тут у мене ось більше, ніж два літри, то я, ну, нехай буде п'ять ложок столових додам цукру, таких неповних, без гори, вірніше. Так, це чотири, да? Бо балакатиму, то <laughs> занадто солодке зроблю, наче п'ята. А тепер ось додам я закваску сюди і гарно розмішаю. Ну, ось, ось так. Тепер накриваю капроновою кришкою і потрібно нам забезпечити нашому йогурту правильний температурний режим, щоб йогурт заквасився. Для цього теплий йогурт потрібно гарно-гарно вкутати. Я ось зразу піду, візьму полотенце, візьму якусь ковдру і отак і знизу, і по боках, і зверху гарно вкутаю. І залишу е, до завтрашнього ранку на кухні. На кухні тепло, в ковдрі буде йому тепло, і йогурт гарно закваситься. Ну що ж, зустрінемося з вами завтра вранці. Я йогурт так гарно-гарно вкутувала. От, і рушничком. І він до цих пір теплий. Так і повинно бути.
Ой, ось погляньте. Бачите, гарно він, дуже гарно заквасився. Ось так. А тепер я його розмішаю. Як бачите, нічого складного нема в приготуванні смачного йогурта. А тепер знову я закриваю банку з йогуртом кришкою і ставлю в холодильник, щоб він прохолов. Ось такий виходить йогурт. Він же, він вже повністю готовий до вживання. І цукор в ньому вже є. А можна додати до йогурту за бажанням будь-який наповнювач. Сьогодні у мене буде ось малинка. Зразу я малинку переб'ю на блендер. Ось. Якщо не хочемо ми, щоб кісточки нам на зуби попадалися в йогурту, можна перепус... перетерти його, перепустити ось так через таке ситечко. Ось погляньте, яке гарне однорідне пюре малинове виходить. Без кісточок. Чоловіку я залишу йогурт без малини, бо він з наповнювачами не любить. А я собі ось менше ж налила, бо мені іще ж сюди потрібно додати малини. Ось гляньте, яка смакота у мене буде. Йогурт домашній, натуральний із свіжою малиною. Ну що ж, дякую вам, дорогі мої підписники, за перегляд. Готуйте таку смакоту і ви. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!